Привіт! З вами менеджер відділу консультацій «Садів Рів'єри» Станіслава. Зараз я вам розповім, як продовжується будівництво нашого житлового району. Відразу розпочну з класної новини для інвесторів секції дев'ять. Наприкінці червня ми плануємо розпочати роботи з розробки ґрунту по цій секції. Нагадаю, що паралельно ми зводимо секції з десятої по тринадцяту. Ходімо дивитись. По секції тринадцять активно тривають фасадні роботи. Ми завершили штукатурити стіни у місцях загального користування та розпочали цей процес на сходових клітках. Також у будинку виконуємо роботи з розведення опалення, води та каналізації. На черзі стяжка підлоги. Крім того, нещодавно ми замовили алюмінієві конструкції для комерційних приміщень, тож зараз чекаємо на їх виготовлення та доставку. Секція дванадцять. Ми завершили монтаж вікон з боку вулиці та продовжуємо робити скління з боку внутрішнього подвір'я. Кладка внутрішніх стін з червоної цегли вийшла на фінішну пряму. Залишилось зробити її на чотирьох поверхах. Паралельно з цим будівельники виконують кладку вентканалів у квартирах та ведуть роботи по покрівлі. У секції одинадцять ми завершуємо монолітні роботи. Зараз виконуємо армування та бетонування вертикальних конструкцій останнього поверху. Збираємо опалубку для плити перекриття. Разом з цим ми кладемо внутрішні та зовнішні стіни з червоної цегли. Що стосується секції десять, то ми плануємо відновити монолітні роботи відразу після їх завершення на одинадцятій секції. Це має статися вже у цьому місяці, тож хороших новин скоро буде більше. Після повномасштабного вторгнення ми не зупиняли будівництво та ввели в експлуатацію секції п'ять, шість та сім. Наразі у цьому році ми зробимо все, щоб здати четверту чергу будівництва та передати ключі інвесторам. З вами була Станіслава. До зустрічі у відділі консультацій «Садів Рів'єри».